Ну, а ще зима не тільки найважчий період в експлуатації авто, а й найбільш небезпечний. І не тільки через ожеледь, але й через бурульки, які з даху можуть впасти на ваше авто.
У мене реально була історія, коли мій автомобіль, я був припаркований близько до будинку, і бурулька впала у намет такий, десь така, ну не знаю, сантиметрів 60, буквально отак от від мого капоту автомобіля, отак от реально. Я такий вийшов, перехрестився. Слава Богу, є наші журналісти, які можуть розповісти про те, як і що робити, якщо бурулька, не дай Боже, пошкодила ваше майно або автомобіль. І от про це зараз буде цей сюжет.
Зимова краса чи крижана небезпека? Щороку бурульки стають загрозою для пішоходів та водіїв. Найчастіше бурульки утворюються від температурних коливань. В зоні ризику опиняються ті, хто проходить та проїжджає під будинками та спорудами з трикутними дахами.
Де є більша небезпека звисання цих бурульок і потрапляння їх на людей. Тому на ці будинки, звичайно, і на ці вулиці, на ці об'єкти відводиться більша увага, звичайно.
Тож комунальники змушені діяти на випередки та збивати бурульки до того, як вони можуть звалитися комусь на голову. Утім, зізнаються, цьогоріч збивали їх значно рідше, аніж торік. Адже під час сильних опадів минулої зими працівники могли очистити щонайменше 300 дахів, а от нині ця цифра втричі менша.
Як ми бачимо, зима не дуже холодна, мінусової температури дуже мало, опадів так само. В цьому році так не було гострої нагальної потреби.
Під час роботи комунальники використовують обмежувальні стрічки. Якщо бачите її, це означає, що цю ділянку радять оминути. Втім, жодних попереджувальних знаків може й не бути. У такому разі ДСНС радять не ходити зимою по вулиці в навушниках, аби чути звук падаючого снігу.
Я правила не знаю, просто якщо я бачу, тоді я швидко під бурульками пробігаю, щоб вони не встигли впасти.
По-перше, не ходити під будинками. Там от, і в принципі в нас не так їх і багато, тому що зима тепла і вони дуже-дуже рідко бувають. Ніколи не було випадків, щоб вони спричиняли якийсь дискомфорт.
Дуже небезпечна така річ бурульки, бо може, якщо впасти на голову, то буде дуже плачевно. Тобто це повинні слідкувати якісь ОСББ або комунальні служби збивати ці бурульки, бо іншим способом, як же ж люди не будуть лізти на кришу, збивати їх.
Дивитись вгору І завжди бути під контролем. Бурулька паде і game over. І ніхто потім тобі нічого не компенсує, на жаль.
Утім, Артур помиляється, кажуть юристи, адже насправді компенсація за ушкодження від бурульки таки можлива.
Балансоутримувач, він взагалі зобов'язаний регулярно виконувати роботи по скиданню з дахів і покрівель, снігу та льоду. Відповідальність за заподіяну шкоду здоров'ю людині – це якраз покладений на фізичну особу підприємця або, тобто, балансоутримувача, управителя цього будинку.
Такий самий механізм застосовується і до автівок, але є нюанси.
Якщо, наприклад, автомобіль заїхав там на тротуар, да, там, як ми бачимо зазвичай, стають там на бордюр і на тротуарну зону заїжджають, і там, наприклад, впала бурулька, то чому буде нести відповідальність балансоутримувач? Тому що автомобіль припаркований в неналежному місці.
Якщо жодних порушень не було, то треба викликати поліцію, зафіксувати випадок на фото або ж відео. А ще юристи радять взяти у свідків контакти. Це все допоможе отримати відшкодування в суді.